Добрий вечір ще раз.
Ну, мені здається, тепер людей побільшало, до речі кажучи, тому можна говорити просто «добрий вечір».
Добрий вечір, пані Олексію, вам також. Я буду відкривати конверт.
Повільно відкривай.
Е, хочу вам сказати, що е, до цього моменту, коли я відкриваю, тільки секретар журі знав, які, хто буде переможцем. І переможцем...
Тобто єдиний, хто не буде мати сюрпризу, це Олена Зоц.
Але так, пані Олена, вона чесна людина, і вона навіть е, мені не сказала ані іншим членам журі. І от, е, а, значить, а, адже переможцем цієї премії Казимира Малевича у дві тисячі дванадцятому році стала мисткині Жанна Кадирова.
Ви здивовані? Жанна Кадирова! Жанночко, прошу, будь ласка, підходь сюди, просимо на сцену піднятися переможницю премії Казимира Малевича у дві тисячі дванадцятому році. Жанна Кадирова. Жанночко, ну яке слово у відповідь має прозвучати?
Добрий вечір всім. Дуже дякую за таку нагороду. Насправді я би хотіла скористатися можливістю і покликати сюди Ладу і Лесю, так як ми команда. <laughs> Ну, і це, в принципі, так дуже важливо для мене, щоб ми були тут разом. Ну, насправді, я вважаю, що ну, ця перемога, вона вже відбулася, коли ми узнали склад фіналістів. Це просто дуже гарні мої друзі, художники, колеги, партнери. Ну, не знаю, просто складно зараз сформулювати думки. <laughs> Ось, і е, я хочу подякувати всім, хто це е, влаштував. Е, <laughs> Дякую.
Отже, став відомий новий лауреат премії Казимира Малевича. І ще один гарний момент для фотографування. Я думаю, що всі решта теж мають приєднатися. І членів журі я так само хотів би покликати на сцену, всіх, хто брав участь у визначенні цих переможців, бо момент все ж таки історичний, момент дуже приємний. Отже, на сцену так само піднімаються Стас Волязловський, Наталя Живаго, Фабіо Кавалуччі, Олеся Островська-Люта, Олександр Соловйов, Віта Сусак і Моніка Шевчик. Ось ті всі люди, хто створили, ну, мені здається, нам сьогодні навіть просто як подію справжнє свято, але мистецьке свято, бо, бо ну, відчутно за драйвом, за емоціями, що ця премія не порожнє слово для тих, хто зібрався в залі, і для тих, хто, звісно, тут. І на цьому все. Якщо свято завершилося, це значить, що нове свято стартує уже відтепер. До зустрічі із премією Малевича за два роки, але до зустрічі із вами на подіях Польського інституту, на подіях мистецького арсеналу, на подіях сучасного мистецтва у Києві і у світі вже зовсім скоро. Хай щастить! І так само хотів би всіх учасників церемонії запросити на келих вина, на приватні розмови, на ексклюзивні інтерв'ю із членами журі, із переможцями. Прошу.